71-річна Зоя Олександрівна родом із Харківської області. Минулого року через повномасштабну війну приїхала до Хмельницького. Тут винаймає житло.
Я приехала.
Я приїхала, познайомилась з жінкою. Вона з дочкою поїхала до Львова. Ось це її квартира. Тут все їхнє: меблі, холодильник, пралка, посуд. Це все вони мені залишили.
Нині жінка проживає одна. Каже, тієї пенсії, яку отримує, не вистачає на все необхідне.
Я за аренду плачу.
Я за оренду квартири тільки віддаю 5 тисяч, а в мене 3600 пенсія і 3 тисячі як переселенці. Я економлю на всьому, і на комунальних.
Пенсіонерка має проблеми зі здоров'ям, ходить з тростиною, тож хатні справи їй даються важко. На допомогу приходять соціальні працівники благодійного фонду «Карітас». Вони прибирають у квартирі, йдуть до магазину чи аптеки, також можуть приготувати їжу.
Буває, потрібно написати заяву, людина сама не може, записатися до лікаря. Можемо сходити замість людини в пенсійний фонд. Багато таких потреб, що людина самотня, вона не може сама цього всього зробити. Навіть от подзвонити в довідкову якусь службу, знаєте, там потрібно натиснути якусь кнопочку, не всі люди це можуть зробити. Багато такого, що ми допомагаємо.
Соціальна працівниця каже, такі люди найбільше потребують спілкування.
Ми дуже багато з людьми спілкуємося. Буває таке, що час пролітає непомітно, і людина каже: "Ой, а що тобі вже потрібно йти?" Я кажу: "Так". Вони кажуть: "Ви вже заговорилися, так добре, що ви приходите, що є з ким поговорити". Так, вони дуже потребують, самотні люди, щоб з ними спілкувалися. Цього їм дуже не вистачає. А так як люди часто що навіть не виходять з помешкання, вони взагалі не спілкуються ні з ким. Тому спілкування дуже важлива річ в їхньому житті.
Опікуються соціальні працівники малозабезпеченими пенсіонерами, які опинились в складних життєвих обставинах, або ж тими, котрі мають першу групу інвалідності.
На сьогоднішній день ми опікуємося 94 особи під опікою. У нас працює 6 соціальних працівників, четверо з них мають 16 осіб і двоє по 15, місцеві і з числа ВПО. Був такий цікавий запит, дідусь попросив допомогти навчитися йому налаштовувати телефон. Хлопці були згоджувалися, приходили два рази на тиждень і допомагали, вчилися дідусю працювати з телефоном.
Окрім соціальних працівників, до пенсіонерів приходить і психолог. Аби скористатись послугами, необхідно звернутися за номером телефону 067 457 00 46. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.